Турбота – це така річ, в якій ти народжуєшся, про тебе турбуються твої батьки. Потім ти турбуєшся про якихось своїх тваринок, про своїх лялечок, потім ти турбуєшся про своїх дітей.
Ну, якщо дуже-дуже просто, це коли у тебе питають, як ти, і людині по-справжньому важливо і цікаво, що ти відповіси.
Турбота відчувається дуже тепло. Вона наче тебе зсередини покриває.
А, для мене це щире бажання зробити людину щасливою.
Відчувається, що ти не один, і ти в оточенні а, небайдужих людей.
Це коли ти дозволяєш собі, своїй людині, справжній всередині, відгукуватися і бути небайдужим. І це небайдужість до людей навколо, і це небайдужість до життя.